Є новина, друзі. Трамп втрачає терпіння, страшний наступ Путіна та офіс Зеленського підставляє депутатів. Дослухайте до кінця. З'явилось інтерв'ю Рубіо, де він каже, що, ну, Трамп втрачає терпіння. Ну, а ми вже чули від Трампа, що санкції оці смертельні вторинні можуть бути введені раніше, тому що нема результатів перемовин. Ну, тобто вони безрезультатні. Я так думаю, що це перемовини в Стамбулі, ну, які не приносять результату, хоча нібито вже кажуть, що буде оця зустріч лідерів, що росіяни на неї погодились, тільки вони там дещо вимагають. Ну, тобто, а міністр закордонних справ Туреччини каже, що треба акуратно йти, ми можемо досягнути проміжного результату. Я вже про це розповідав. І Рубіо прямо каже, що, ну, якби буде покарання, і Трамп не буде терпіти вічно, як думають про це росіяни, і там буде слухати їхні виправдання. Росіяни затягували час для того, щоб вести війну. Ну, це їм трошки вдалося, але зараз вони отримають покарання за це. Ну, і я про це постійно кажу, що, ну, Трамп втрачає терпіння. Бачите, вже з ізраїльського, палестинського треку, іранського, вся адміністрація американська перейшли на агресивну війну Путіна проти України. І ми маємо заяву і в ООН від США, і маємо заяви Трампа, що санкції можуть бути введені швидше. Тепер маємо заяву Рубіо, і це відбувається кожен день. І маємо заяву Трампа про те, що зустріч Путіна і Зеленського точно відбудеться. Ну і сьогоднішній візит, про який я розповідав, це дуже важливо, тому що він їде говорити в Британію з Британією та ЄС про завершення війни в Україні. І це означає, що вони будуть домовлятися, як натиснути на Путіна, тому що Путін не хоче припиняти війну. Хоча нібито вже про саміт лідерів говорять, тому стежимо. Наступне питання – страшний наступ Путіна. В Reuters вийшла стаття, що на серпень Путін готує страшний наступ за допомогою військ КНДР, які там надходять до росіян, і вони будуть наступати на Україну. Там не вказано, які там напрямки, куди вони підуть, що просто страшний наступ відбудеться. І знаєте, це вже виглядає, ну, не те, що там смішно, це дуже смішно виглядає, тому що я пригадую, в червні був страшний наступ, він Трампу розповідав, потім в липні страшний наступ, потім в липні виявилося, що страшний наступ буде через 60 днів. Ну, тому Трамп якби дав йому 50 днів, щоб він якби останній шанс показав щось. А тепер вже в серпні. Ну, знаєте, в серпні буде в жовтні потім <laughs> наступний страшний наступ. Ці статті в таких великих виданнях можна купити, можна домовитись. І це знову залякування, і знову, щоб в публічному просторі з'явився страшний наступ Путіна. Я в це не вірю, тому що, ну, як показують наші Збройні сили, дають серйозну відсіч, і дрони заважають росіянам наступати. От Вчора була інформація, відео, як практично відбили шалений наступ росіян, якщо я не помиляюсь, на Сіверськ. Прекрасно спрацювали Збройні сили і дали їм відсіч і знищили всіх практично. Ну, я думаю, що Путіну ні серпень, ні вересень, ні жовтень не поможе, а це просто така тактична гра, щоб якось затягувати перемовини і щоб проти них не ввели санкції. А я думаю, що санкції на дуже-дуже короткому підході вже до Путіна і кінця російської економіки. Тільки треба, щоб їх ввели всі країни разом. Ну і офіс Зеленського підставляє депутатів. Є такий депутат Железняк, от він виклав пост, що депутатів збирали позбавляти незалежності, знищувати незалежність НАБУ та САП. Ну, написали, що це якби вимога Конгресу США. І це треба зібратися, тому що от США чекає цього рішення. Тобто депутатам розказали, що США підтримують якби це рішення. От там коротко написано, там не написано, що треба буде голосувати за знищення НАБУ, але треба таке загальне голосування проголосувати, тому що Конгрес це десь буде використовувати. Де Конгрес мав використовувати знищення НАБУ, я не знаю. Ну і зараз виглядає так, знаєте, що Зеленський, ну, своїм факапом, ну, який практично знищив його рейтинг, він хоче спригнути на депутатів. І оця новина, що розповідав вчора, що 70 депутатів не будуть голосувати. Офіс президента дуже би хотів, щоб депутати саботували законопроект Зеленського, тоді б він сказав: бачите, я все зробив, я повернувся. А от вони, це вони погані, нападайте на них, ну, атакуйте їх, знищуйте їх, а я хороший, я хороший. Але так не вийде, тому що депутати сказали, що вони будуть голосувати, тому що розуміють, що зараз, ну, це як самовбивство, якщо не проголосувати оцей законопроект про повернення незалежності НАБУ. Але офіс намагається на них спригнути. Все ж таки, напевно, депутатам треба починати думати своєю головою, а не бути просто кнопкою, ну, для якогось чиновника, ну, який, скоріш за все, більше ніколи ніким не буде. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь.